двадцять друге січня, День Соборності, триста тридцять третій день повномасштабної війни за українську незалежність. В ефірі об'єднаного марафону команда один плюс один. І зараз про найактуальніше від Т С Н. Ворожі атаки в районі десяти населених пунктів на Донбасі відбили за добу українські воїни. Зокрема, відбито черговий наступ на фортецю Бахмут. Генштаб Зе Ес У повідомляє в ранковому зведенні про атаки росіян, які захлинулися в районах населених пунктів Новоселівське і Терни Луганської області, а ще біля Верхньокам'янського, Білогорівки, Красної Гори, Первомайського та Мар'їнки. Окупанти обстрілюють мінометами та артилерією прикордонні містечка і села Чернігівщини та Харківщини. Гаряче на Куп'янському і Лиманському напрямках. На Запоріжжі від артилерійського вогню постраждали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. На Херсонщині росіяни знову обстріляли з усього спектру артилерії Білозерку, Дніпровське, Янтарне, Берегове і сам Херсон. Під